Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке явище у фізиці, яке носить назву ультрафіолетова катастрофа. Давайте розберемося, що це таке. У кінці дев'ятнадцятого століття перед фізиками постала наступна проблема. Вони досліджували, як нагріті тіла випромінюють електромагнітні хвилі, тобто енергію. Ну, з цим стикалися всі, мабуть, всі знають, що коли ми нагріваємо шматок, наприклад, металу, то він спочатку стає червоним, потім змінює свій колір на білий, тобто ми бачимо його випромінювання, ну, а світло – це електромагнітні хвилі. І в такій формі нагріте тіло випромінює свою енергію. Так от, фізикам було цікаво, як залежить інтенсивність цього випромінювання від нагрітого тіла від довжини хвилі. Тобто, які довжини хвилі випромінюються більше, а які менше. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році німецький фізик Вільгельм Він відкрив наступну формулу. Значить, У лямбда, У з індексом лямбда, це величина, яка нам потрібна. Це спектральна густина інтенсивності випромінювання, залежить від довжини хвилі. І він відкрив наступну формулу, що це буде дорівнювати одиниця на лямбда в п'ятій помножити на деяку функцію з аргументом c поділити на лямбда t. Це швидкість світла, T – температура, лямбда – це довжина хвилі. І ця формула повинна справджуватись, вона теоретично обґрунтована, проте є один момент. Функція f тут невідома. Відомий лише її аргумент. Насправді, вже з цієї формули можна отримати деякі фізичні результати, проте нам хотілося все ж таки знайти вигляд цієї функції явний. Три роки по тому той самий він запропонував наступну формулу. Він її вивів лише на основі експериментальних результатів і ніяк теоретично її не обґрунтував. Значить, це один на c в четвертій поділити на лямбда в п'ятій, помножити на e в степені c два c на лямбда t. Як ми бачимо, це підкорюється першій цій формулі. Маємо одиницю на лямбда в п'ятій і потім все ось це, це є ось ця функція. Це один і це два – це деякі невідомі сталі, які визначаються з експерименту. Проте, як я вже сказав, теоретично обґрунтування цій формулі не було. Її намагалися обґрунтувати різні фізики, але у тисяча дев'ятисотому році інший німецький фізик Макс Планк у спробах довести цю формулу та вдосконалити її відкрив наступне співвідношення, яке зараз носить назву формули Планка. Він відкрив, що У лямбда дорівнює вісім пі помножити на h помножити на c поділити на лямбда в п'ятій і помножити на наступний дріб одиниця на e в степені H C поділити на лямбда K T і все це мінус одиниця. Давайте поговоримо трошки про цю формулу. Ну, по-перше, вона підкорюється ось цьому першому закону. Маємо одиницю на лямбда в п'ятій, а все інше це є ось ця функція.
Лямбда, як я вже говорив, це довжина хвилі, а всі інші це константи. Так? Швидкість світла, число пі, температура. Але одна константа тут з'являється вперше. І це буква H, яка зараз носить назву стала Планка. Зараз трошки про неї також поговоримо. Що ж особливо у цій формулі? Ну, по-перше, вона добре описує експериментальні дані. Не просто добре, а точно описує експериментальні дані. І теоретично була отримана. Так в чому ж проблема? Чому просто не можна сказати, що це вірна формула і все, проблеми немає, її розв'язали. Справа в тому, що для того, щоб вивести цю формулу, Планку довелося зробити припущення, яке перевернуло усю відому на той момент фізику з ніг на голову. Давайте подивимось на це припущення. По-перше, Планк розглядав, що у тілі, яке випромінює енергію, випромінюють маленькі частинки. Він їх розглядав як гармонічні осцилятори, але нам зараз важливо, що це були маленькі частинки. Ну, можна сказати, атоми, так, неважливо. Головне, що маленькі частинки тіла випромінюють енергію. І з точки зору класичної фізики і здорового глузду повинно бути так. Частинка може випромінювати скільки завгодно енергії, скільки завгодно енергії поглинати і мати в собі, е, заключати скільки завгодно енергії. Для того, щоб краще зрозуміти, про що я кажу, давайте наведемо наступну аналогію. От у нас є склянка з водою. Ми можемо в цю склянку налити воду, вилити воду стільки, скільки нам потрібно, щоб досягти деякого рівня води в цій склянці. І склянка тут репрезентує ось цю частинку, а вода в ній – це енергія частинки. Але припущення Планка зовсім інакше. Він сказав, що нехай усі частинки містять енергію, але випромінювати вони можуть її лише порціями конкретними, а не неперервно, тобто не виливати воду, так, а зачірпувати, можна сказати, ложкою або там іншою склянкою і забирати кожного разу конкретну кількість енергії або конкретну кількість води. З фізичної точки зору це абсурд, тому що ну, чому не може частинка мати там скількись та енергії, трошки віддати, трошки її поглинути, чому не так? Але припущення Планка було таке, і воно привело до правильної формули. І ще треба сказати, що цей процес переходу від стану з однією енергією до стану з меншою енергією відбувається моментально і не може бути досліджений, тобто не може бути описаний, як саме це відбувається. Тобто склянка не може мати води на рівні десь між ось цими двома, двома рівнями. Не може. І частинка не може мати енергію десь між двома рівнями. А відстань між цими рівнями є стала Планка. Тобто це ось ця константа, яка визначає відстань між різними рівнями енергії у частинках. Це називається спектр енергії. Тобто, з класичної точки зору, цей спектр був неперервний, енергії частинки могли мати будь-які, а в теорії Планка вони мали дискретний спектр, тобто лише деякі рівні енергії були дозволені, і відстань між цими рівнями є стала Планка H, ось ця, яка визначає ці рівні.
Добре. Е, цікаво зазначити, що Планк і його колеги, які досліджували ось цю всю теорію, притримувалися думки, що це лише є математична абстракція і немає жодного фізичного змісту за цією дискретністю спектру енергії. Вони вважали, що це просто математичний трюк, який дозволяє отримати правильну формулу. Проте, через п'ять років після відкриття цієї формули, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, два британські фізика Релей і Джинс відкрили іншу формулу для ось цієї спектральної густини у лямбда, яка виглядала наступним чином. два пі помножити на c поділити на лямбда в четвертій і помножити на ка те. Справа в тому, що ця формула була отримана без ніяких додаткових припущень і, по ідеї, повинна була сто відсотків давати правильний результат з точки зору класичної фізики. Але давайте подивимося, що насправді давала ця формула. Зараз розглянемо графік ось цієї величини у лямбда, від, який залежить від довжини хвилі. Значить, по горизонталі будемо відкладати лямбда, по вертикалі ось цю величину. Експериментальні дані показували наступну залежність. З ось таким максимумом і плавним е- прямуванням до нуля. Формула Релея Джинса, ось ця, отримана класичними методами і без додаткових припущень, мала ось такий вигляд. Тобто для великих довжин хвиль вона добре описувала експериментальні дані, дані, а ось в цій області вона вже прямувала на нескінченність, тоді як експериментальні дані показували зовсім іншу залежність. Цікаво також тут побудувати ось цю першу формулу Віна, яку ми розглядали на початку. Вона виглядала приблизно ось так. Тобто вона описувала залежність для маленьких довжин хвиль, а для більших вже також прямувала на нескінченність, тобто ну, давала неправильний результат. Таким чином, виявляється, що лише з класичної теорії, без додаткових припущень, ми отримуємо неправильний з фізичної точки зору результат. А з теорії дискретності спектрів енергії, тобто те, що Планк назвав просто математичною абстракцією, без фізичного змісту, ми отримуємо правильний результат. Це означало, що все ж таки, дійсно, енергія у частинок може набувати лише конкретних дискретних значень. І це значить, що випромінювати могли частинки також конкретні порції енергії, які згодом назвали квантами енергії. Таким чином, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсотого року, день, коли Макс Планк презентував свою формулу своїм колегам і показав теоретичне обґрунтування цієї формули, вважається днем народження квантової механіки. Тому що це започаткувало, по суті, розвиток цієї е, частини фізики, яка перевернула з ніг на голову всю класичну фізику того часу.
Тепер трошки хотілося б поговорити, чому така назва ультрафіолетова катастрофа. Ну, ультрафіолетова це тому, що ось ця область, де класична фізика дає неправильний результат, так? Є якраз такі хвилі з довжиною ультрафіолетовою, так? Тобто, ну, це ультрафіолетове світло. Саме в цьому діапазоні класичні теорії не допомагають. А катастрофа, тому що лише із однієї проблеми випромінювання тіл нагрітих довелося будувати зовсім нову революційну фізичну теорію. І класичні методи тут зовсім не допомагали. Ось таке сьогодні відео. Якщо вам сподобалося, можете почитати додаткові матеріали. Я залишу кілька посилань в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Будь ласка, залишайте лайк, якщо відео вам сподобалось, пишіть коментарі. Можете подивитися інші ролики, вони також цікаві. І до побачення.